Експорт товару – ключові моменти для тих, хто вже працює з експортом, а також для тих, хто лише дивиться в сторону, а чи не почати зайняти, займатися нам експортом. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків і для аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Ну що ж, поговоримо про експорт товару. А перед тим, як я перейду до ключових моментів, я хочу нагадати, що ви можете отримати слайди цього випуску. А для того зазначте, будь ласка, свій мейл в посиланні в описі під цим відео. І слайди автоматично мають надійти. Отже, для того, щоб перейти до ключових моментів, мабуть, варто почати із схеми, як може виглядати експорт візуально. Є Україна, є Німеччина або інша країна. Ми туди товар, а нам сюди гроші. І можливі варіанти. Перша подія – ми реалізували товар. Друга, другий варіант – це коли перша подія – гроші нам заплатили. І третій варіант – часткова оплата, ще раз часткова оплата, а тоді поставка. В залежності від варіанту, який буде в нас, буде залежати, яка гривнева сума буде визначена нами як дохід від реалізації, а також буде залежати, чи спрацює валютний нагляд. Але на валютний нагляд, який ми дуже часто ще й називаємо валютний контроль, також буде впливати, зокрема, і суми операцій. Якщо сума операції у гривневому еквіваленті не перевищує чотириста тисяч гривень, то валютний нагляд, в принципі, не буде спрацьовувати. Якщо ж вища сума і якщо перша подія ми реалізували, а тоді очікуємо гроші, то валютний нагляд на сьогоднішній день сто вісімдесят календарних днів має закритись валютною виручкою. Якщо ми візьмемо варіант перший, де перша подія реалізація товару, то гривневий еквівалент, виручка буде по курсу на дату реалізації, і це буде курс ен бе у на дату реалізації. Якщо другий варіант, де перша подія отримання грошей, курс ен бе у ми візьмемо саме на дату надходження грошей, і в майбутньому, коли відбудеться реалізація, то той же курс, який був на дату отримання коштів, і буде брати участь у визначенні виручки. А тобто сума незмінна, адже стаття не монетарна. По першому варіанту стаття монетарна, і поки не відбудеться надходження, повне надходження виручки, ми будемо рахувати ще й курсові різниці. Ну і третій варіант, там, де часткова оплата, кожного разу ми будемо брати курс ен бе у на дату часткових оплат. І якщо там, давайте так, буде часткова оплата двадцять відсотків, тридцять відсотків, ми візьмемо курс ен бе у на дату кожного із, кожної з часткових оплат, а далі поставка, то решта п'ятдесят відсотків буде по курсу а, на дату реалізації. Не кажу на дату вантажно-митної декларації. А чому? Тому що це може бути інша дата. Взагалі ключові моменти щодо експорту товару – це правильно визначити гривневий еквівалент, правильно визначити дату реалізації, від чого буде залежати правильність гривневого еквіваленту, і також документи, адже вантажно-митна декларація – це той документ, який свідчить про перетин, що відбувся. А якщо ми говоримо про доставку, відвантаження і так далі, то сюди обов'язково ще додасться оцей єдиний привізний документ міжнародного значення, в залежності від того, як ми веземо. Якщо дорогою, то це мерка. Чому я кажу, що не дата В М Д може бути дата реалізації? А тому що ми визнаємо дохід, коли виконуються чотири критерії. І ці чотири критерії є в стандарті п'ятнадцятому, а по замовчуванню дуже часто саме беруть дату В М Д, але це далеко не так мало би бути. А давайте подивимося критерії. Дохід визнається, якщо покупцеві передані ризики вигоди, пов'язані з правом власності на цей товар. Підприємство не здійснює надалі управління та контроль за реалізованою продукцією, товарами, іншими активами. Сума доходу може бути достовірно визначена і є впевненість, що економічні вигоди надійдуть. Дивіться, от четвертий і третій, знизу два про суму доходу і впевненість, з цим найпростіше, тому що сума є, і якщо ми відображаємо реалізацію, то ми очікуємо, що все-таки економічні вигоди надійдуть, так? У вигляді грошей, зокрема. А перші два, з ними складніше. А ось самий перший, там, де передано ризики і вигоди, ось тут ми можемо керуватись на точку, до якої ми несемо відповідальність за втрату цього товару, а також ми страхуємо, допустимо, цей товар, тобто орієнтир на правила Інкотермс. Але правила Інкотермс не дорівнюють право, не, не дорівнюють дата переходу права власності, це інше. Ви бачите, це підприємство не здійснює надалі управління та контроль за реалізованою продукцією, товарами, іншими активами. Давайте, якщо ми говоримо про експорт товару, Якщо а, усі ризики переходять а, у нас на складі, але ми ще здійснюємо контроль і управління над цим товаром, то до тих пір, поки не буде В М Д, ми дохід не відображаємо. Ось. Ну, це як приклад, що мають виконувати всі чотири критерії, і не факт, що дата вантажно-митної декларації – це і буде дата визнання доходу. Адже ми можемо нести ризики, пов'язані з доставкою цього товару, аж до складу покупця. Тоді, швидше за все, дата визнання доходу буде дата, оця точка отримання товару на складі покупця. Тому треба дивитись у договір. Далі, що стосується експорту, а також П Д В, у нас тут завдяки сто дев'яносто п'ятій статті буде працювати нульова ставка, і право на нульову саме ставку нам дасть вантажно-митна декларація, а тому якщо постачання буде на митній території України, то нуль працювати не буде, а також буде працювати взагалі ще й перша подія. Хочу нагадати, що коли ми експортуємо товар, то для цілей П Д В перша подія ні до чого. Дата оформлення вантажно-митної декларації і буде оця дата, коли виникає П Д В зобов'язання. Але якщо договором передбачена взагалі поставка на територію України, може таке бути? Може бути. Уявімо собі, що нерезидент, який у нас купує товар, він вже на цей товар має покупця на території України. То чому ні? Ось в такому разі взагалі буде діяти перша подія і ставка двадцять відсотків. Якщо ж ми говоримо про класичний експорт, то ставка нуль і на дату оформлення вантажно-митної декларації. При цьому курс ен бе у для мита, для П Д В ми будемо брати саме на дату оформлення вантажно-митної декларації. А також через невірно, невірне визначення дати експортної податкової накладної дуже часто податкова стверджує, а ви не виписали експортну податкову накладну на дату, на яку виникає зобов'язання з нулем. А чим це загрожує? Ну, якщо ми не, не втрафили з датою, це означає, що там умовно ми уклали десятого січня, а потрібно було там одинадцятого. Ось на одинадцяте е, немає податкової накладної. Так, вона є з нулем, так, там немає П Д В, але ж є штрафна санкція за несвоєчасну реєстрацію такої податкової накладної. Штрафна санкція не залежить від строку протермінування і застосовується так: два відсотки від обсягу постачання без П Д В, але не більше тисячі двадцять. Якщо ж взагалі спливе час для реєстрації, тоді штрафна санкція за відсутність реєстрації п'ять відсотків від обсягу постачання, але не більше три тисячі чотириста. І хочу нагадати, що з двадцять двадцять сьомого травня двадцять другого року штрафні санкції застосовуються. З двадцять сьомого травня двадцять другого штрафні санкції почали застосовувати, а до цього часу працював мораторій, ковідний мораторій за порушення податкового законодавства, так штрафні санкції не застосовувалися. Зокрема, нереєстрація податкових накладних – це було порушення податкового законодавства. Добре, отже, те, про що я вже щойно розповіла, що найчастіше при складанні експортної податкової накладної питання виникають з датою нарахування і з базою. Про дату я вже сказала, а давайте, що стосується бази. Справа в тім, що в податковій накладній автоматично бухгалтери не зад-, ну, дуже часто не задумуючись, ставлять гривневий еквівалент, той, який визначено за даними бухобліку. А за даними бухобліку ми з вами говорили, є три варіанти. Перша подія – поставка, перша подія – оплата і третій варіант – часткові оплати, а тоді поставка. Кожному з цих трьох варіантів буде різна сума гривневого еквіваленту. Так ось, незалежно від того, який з цих варіантів експорту є у вас, для цілей П Д В у податковій накладній ми ставимо, ставимо гривневий еквівалент по курсу Ен Б У на дату оформлення митної декларації. Отакий курс, який стоїть в В М Д, ось такий ми зазначаємо для цілей виписки податкової накладної. Тепер щодо бази. Базою оподаткування, ну це власне те, про що я щойно говорила, просто це вже А Д таке пише. А тепер далі, щодо експортної податкової накладної, давайте звіримо ще тут ключові моменти. А щодо назви нерезидента. У разі неможливості перекладу державною мовою найменування нерезидента, заповнення рядка отримувач-покупець у такій податковій накладній допускається без перекладу державною мовою. А така податкова накладна не підлягає наданню отримувачу покупцю, роблять позначку нуль сім операції з вивезення товарів. А яким має бути І П Н, бачите, а що ставимо в графі восьмій, теж на слайді зазначено. А, добре. І де саме, в яких рядках декларації ми показуємо, це рядок два один два два, а, теж ви це бачите. Зразочок експортної податкової накладної і приклад, приклад заповнення є на скріні. Якщо слайди ви замовили, то буде краще видно, трошечки розмитий екран. І якщо підсумувати якби ключові норми кодексу щодо експорту, то можемо пройтись ось таким чином. сто вісімдесят п'ять один говорить про те, що операції з експорту є об'єктом. Це підпункт Г. Далі сто вісімдесят дев'ять сімнадцять говорить про те, що є базою.
в операціях з вивезення товарів, що це є дата оформлення вантажно-митної декларації. Далі сто дев'яносто п'ять один говорить про нульову ставку при дії режиму експорту. Далі сто вісімдесят сім один говорить про дату виникнення податкових зобов'язань. І якщо це експорт товару, то це дата оформлення митної декларації, що засвідчує факт перетинання митного кордону України, оформлена відповідно до вимог митного законодавства. З цим дуже часто є проблема, оскільки дата, від, дата оформлення митної декларації, що засвідчує факт, факт перетинання, не завжди ті дати сходяться. І тому як цю дату і звідки взяти, трошечки далі прям дам витяжку із ЗІРу. А ще норми для експорту двісті шість крапка чотири, операції з вивезення товарів в режимі експорту оподатковуються за ставкою сто дев'яносто п'ять один один, це є нуль відсотків. І сто дев'яносто п'ять два, якщо операції, дивіться, яка важлива норма, якщо операції з постачання товарів звільнено від оподаткування на митній території, то до операцій з експорту застосовується нульова ставка. Це дуже крута норма. Чому? Тому що якщо на території України звільнена операція, то ми не маємо права на вхідний кредит. Ну як, ми до кредиту ставимо, але через сто дев'яносто вісім п'ять відмовляємося від вхідного кредиту, виписуючи податкову компенсуючу. А якщо цей товар, який на території України звільнено від оподаткування, ми на експорт продаємо, то працює нульова ставка, отже, операція оподаткована, отже, ми маємо право на вхідний кредит. Тепер три роз'яснення із ЗІРу для повноти даних. Перше, це яка дата вважається датою оформлення митної декларації з метою визначення дати виникнення податкового зобов'язання з П Д В у разі експорту. І ось тут роз'яснює податкова, що датою виникнення зобов'язання з П Д В у разі експорту товару є дата оформлення митної декларації, тобто дата завершення процедури митного оформлення експортної операції, яка визначається за фактом проставлення посадовою особою митного органу на всіх аркушах такої декларації відбитку особистої номерної печатки. Ось, а в разі електронного декларування за наявності внесеної до неї посадовою особою митного органу, яка завершила митне оформлення за допомогою автоматизованої системи митної митного оформлення, відмітки про завершення митного оформлення із використанням електронного підпису, печатки, що базуються на а, кваліфікованому відкритому ключі. Тепер питання щодо як визначається база оподаткування П Д В, якщо йдеться про операцію в режимі експорту. І базою є договірна, зазначена в митній декларації, оформлена відповідно до вимог Митного кодексу. А от за яким курсом Ен Бе У визначається вартість, то сказано, що береться на дату виникнення податкового зобов'язання, а саме експортер складає податкову накладну з урахуванням офіційного курсу гривні, встановленого Ен Бе У у попередній робочий день. Ось тут я бачу дуже багато блуду з таким формулюванням податківців. Чому? Тому що попередній день тут ні до чого. Ен Бе У встановлює курс Ен Бе У, який застосовується з наступного робочого дня. І цей курс застосовується у В М Д. Тому, простіше кажучи, не плутайте, не беріть в голову цей блуд, що ми беремо для В М Д курс Ен Бе У за попередній робочий день. Це не так. Якщо ви візьмете вантажно-митну декларацію і побачите курс, який там стоїть, там стоїть курс дня оформлення вантажно-митної декларації. Це Ен Бе У просто за своїми методичками, за своїми правилами він встановлює курс, який входить в дію, набирає дії на наступний робочий день. Ось, тому до уваги цього брати не треба. Друзі, якщо у вас експорт або планується експорт, а, чи не планується, але ви дивились цей випуск і вам було корисно, дайте, будь ласка, мені знак. А я, в свою чергу, хочу передати слово Антоніні, і Тоня покаже, як в БАСі показати експорт товару. Тоня, передаю тобі слово.
Вітаю, друзі! Отже, покажу вам, як у програмі відобразити експорт нашого товару. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що у випадку з імпортом у нас є окремо документ, який називається вантажно-митна декларація, В М Д. У випадку з експортом у нас окремого документа вантажно-митної декларації немає. Тобто наша вантажно-митна декларація при експорті – це є наш документ реалізація товарів та послуг.
Не шукати в БАСі В М Д на експорта.
І так, його не шукайте, бо ви його не знайдете.
Добре.
Так, його там немає. Тобто, що стосується В М Д, це все, що стосується імпорту. А реалізація товарів та послуг при експорті – це і є реалізація товарів та послуг. Тобто окремого документа для В М Д у нас не буде. Отже, що стосується, колеги, П Д В, то оскільки у нас експорт, він у нас за ставкою нуль, тому при продажу товару ми обов'язково у полі відсоток П Д В вказуємо нашу ставку нуль. Така операція є оподатковуваною просто за ставкою нуль. Відповідно, оскільки у нас ставка нуль, то П Д В проведень нам документ також не зробить. Тобто у нас буде дебет нашого, нашу собівартість товару, далі у нас буде зарахування авансу, наш дохід, але утримань з нашого доходу, вирахувань в сумі П Д В у нас не буде. Чому? Тому що ставка П Д В нуль. Але це не означає, що у нас нема права на податковий кредит. Право на податковий кредит у нас зберігається. Отже, за умови нашого прикладу у нас було спочатку надходження на банківський рахунок, тобто аванс сто вісімдесят євро, а потім була реалізація, тобто відвантаження, наша вантажно-митна декларація на суму сто вісімдесят євро. І оскільки ми говоримо про експорт товару, то податкову накладну, колеги, ми будемо виписувати не на підставі авансу, не на підставі нашого платіжного доручення, а на підставі документа реалізація товарів та послуг. І, відповідно, створюємо нашу податкову накладну, я її вже попередньо створила, обираємо податкова накладна. І зверніть увагу, що в даному випадку вид операції буде операції оподатковувані П Д В. Тобто це звичайна податкова накладна, але оскільки контрагент у нас є нерезидентом, то суми у нас будуть в євро. Для того, щоб програма сформувала вам коректний курс, оскільки курс ми будемо брати на дату В М Д, не забувайте, що на дату реалізації, тобто дата вантажно-митної декларації, відповідно буде і сформована податкова накладна, і на цю дату має бути відповідно коректний курс у вашому довіднику курс валют. Адже програма бере дані саме з курсу валют. Бачимо, ось тут у нас є курс, ну це, звісно, курс умовний, одне євро тридцять чотири дев'яносто, і саме на підставі цього курсу програма нам порахує оцю суму, яку потрібно вказати у декларації з П Д В. Отже, на підставі цього нам програма все гарно заповнила, також підтягнула нам статтю декларації, куди ми будемо відображати цю суму. Це стаття два один, експортні операції по ставці нуль. Відповідно, самих проведень, знову ж таки, у нас немає, є записи по регістрах, і зверніть увагу, що запис по регістрах у нас пішла гривнева сума шість тисяч двісті вісімдесят два. Але якщо ми з вами глянемо на надходження на банківський рахунок, то тут у нас гривнева сума зовсім інша – шість тисяч сто дев'яносто два. Власне, це не є помилка, це все коректно, оскільки по експорту у нас виникають податкові зобов'язання на дату В М Д, відповідно, курс і гривневий еквівалент ми будемо брати на дату вантажно-митної декларації. І саме у декларації з П Д В також зверніть увагу, що програма нам гарно заповнила рядочок два один і відобразила суму шість тисяч двісті вісімдесят два, тобто ту суму, яка була у нас на дату вантажно-митної декларації за цим курсом. Ось таким чином, друзі, ми виписуємо податкову накладну. Ця податкова накладна вже підлягає реєстрації у електрон, у, у Є Р П Н, але, знову ж таки, проведень вона нам формувати не буде. І на підставі неї програма нам гарно заповнить також декларацію із П Д В.
Дякую.
Пані Мар'яно, можливо, будуть запитання?
Дякую, Антоніна. Та, власне, і дякую за те, що ти наголосила, незважаючи на те, була перша подія оплата чи не було оплати, ми формуємо для цілей декларації з П Д В податкову накладну саме за даними, ну, вантажно-митної декларації, яку тут ми показали як реалізація. Угу. Дякую. Колеги, величезне дякую за ваш лайк, за ваш коментар. Поширюйте цю інформацію, полегшуйте працю собі та своїм колегам. Побачимось! Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших зет-операцій в онлайн-курсі зет. Долучайтесь!